У нього ампутована нога, а на іншій досі заживають рани. А ще він хоче взяти участь у Паралімпійських іграх. Це історія ветерана Олександра Зірки. Чоловік близько 2 місяців займається стрільбою із лука та уже готується до чемпіонату України. Як? Дивіться у сюжеті далі.
Поранення це від квадрокоптера, який за мною ночі по посадці ганявся, від якого я втекти так і не зміг.
Олександр Зірка з Дніпропетровщини. Вперше боронити державу пішов у 2014-му. У 22-му знову став на захист країни. Служив у 53-й бригаді. Увесь час був на Донецькому напрямку, де й потрапив під атаку ворожого дрона.
І могло б ще бути набагато гірше. Могло б і в голову, і все тіло. А так що, не знаю, я обняв дерево, і так мене воно спасло з однієї сторони, що тільки ноги постраждали. Це було Авдіївський напрямок.
Сьогодні Олександр рухається лише на колісному кріслі.
Колись у мене лук був, я сам зробив вообще із акації. Ну, я стріляв ще дерев'яними стрілами, ну, якось не приходилось. А це в больницю Катерина прийшла.
Катерина Дубровіна – відома українська лучниця, олімпійська призерка, чемпіонка світу та володарка інших не менш поважних титулів. До війни з трьома дітьми жила у Харкові.
Коли почали вже літати літаки, то вже ти розумієш, що воно зараз прилетить, і ти тільки молишся про те, щоб це було одразу і всіх, а не щоб хтось залишився, і ти це переживав, чи та дитина. Бо ми почали вже розповідати дітям, що робити, якщо що, а якщо там писати на них номера телефонів.
На Прикарпаття добиралися 4 доби. Тут Катерині запропонували роботу у місцевій спортшколі. Так вона стала тренеркою, а потім у шпиталях почала проводити адаптивні майстер-класи.
Стріляли тоді ще по кульках, це було так весело, да. Хтось це рахував, ну, дитячі якісь, ну, прийшов просто, бо зацікавився, що там відбувається. Ми просто в такому місці, де всі їх балкони, ми прямо на полянки такі, і нас всі бачать. Тому хто захотів, ми почали влітку, хто захотів, той приїхав. Ну, прийшов, приїхав, пришкандибав, там вже хто як зміг.
Сьогодні з лучників сформувалася професійна команда.
І чим краще ти запам'ятав, що таке всі ці елементи, що за чим іде, що розслабляється, що напрягається, чи тримається в тонусі. З цього складається твоя техніка. А потім психологія і бажання достигати якихось результатів. Під підборіддя, пам'ятаєш? Не оце. О, і ще. Отут, отут.
І пішов.
Артем на заняття прийшов вшосте. Хоче навчитися стрільбі з лука. Його також 2 місяці тому на Донеччині наздогнав дрон.
Довольство, що ти сюди приїхав. Не то, що ти там навіть вистрілив, а те, що ти вийшов з палати, там, ну, замовив там таксі, взявся там или на милицях, или на візку.
На стадіон приїхав, аби відволіктися.
Після війни і на час війни вже дуже-дуже багато хлопців, які ну, поранені. Поранені в першу чергу ось тут. Треба, щоб такі люди, які зможуть працювати з військовими, вони приходили і працювали, ну, психологічно.
Чим лежати там на ліжку, і те саме, то мені, звісно, краще, от мені до вподоби, і мені подобається. І, во-первых, ти фізично розвиваєшся, во-вторых, ми постійно тут якісь общення, тут у нас хороша компанія. Ну, лук у нас взагалі так якось згуртовує.
Олександра Катерину готують до чемпіонату України для людей з інвалідністю. Йому 49. Чоловік стрільбою з лука займається близько 2 місяців.
Спортсмен ще молодий в этом спорті.
На стадіон чоловік приїжджає щодня. Тут тренується та вдосконалюється. Каже, в майбутньому мріє потрапити на Паралімпійські ігри.